Вітаю! Всім доброго здоров'я! В японській кухні є страва під назвою окономіякі. Це популярний японський фастфуд, а також страва, яка дуже широко готується в домашній японській кухні. Я пропоную спрощений рецепт цієї страви з причини, що всі потрібні інгредієнти важко знайти в українських магазинах для окономіякі, але спрощений рецепт, він не менш смачний виходить, ніж базовий рецепт окономіякі. Сама назва цієї страви походить від двох японських слів: окономі – те, що ви любите, те, що вам подобається, і які притаманна всім стравам, які жаряться на пательні. Жарка, обжарка і таке інше. Основу рецепту складає білокачанна капуста, додається борошно, яйця і інші інгредієнти, тобто додаткові інгредієнти, і замішуються певні такі капусні оладки. Але інгредієнти можуть бути досить різні, наповнення морепродуктами, грибами, м'ясом. Тобто назва рецепту себе виправдовує, дійсно ви можете підібрати всі інгредієнти, які ви полюбляєте, замісити ці капустяні оладки і спекти, пожарити. Додаються також до вже готового блюда соус. В класичному варіанті на готове гаряче блюдо зверху укладаються сухі чіпси тунця. Від гарячої температури ці сухі чіпси колихаються, і це виглядає незвично, привабливо і цікаво. В самій Японії досить багато різновидів цього блюда окономіякі, в залежності від різних додаткових наповнювачів цих капустних оладок. Я пропоную це блюдо в нашому українському виконанні з тих інгредієнтів, які більш розповсюджені і можливо у нас придбати. Для рецепту потрібна соковита білокачанна капуста, борошно, яйця, гриби печериці, які ви можете за уподобанням замінити на морепродукти, м'ясо або щось інше, наприклад, бекон або рибну консерву.
Я в тісто оладок ще додала порізаний маринований імбир. Він додав акцент і присмак азіатської кухні. Також можна додати розпушувач тіста, не обов'язково, але бажано, щоб оладки були пухкенькі. Також потрібен бекон, який кусочками накладається при жарці цих оладок, і зелень цибулі можна використати для прикрашання. Соус можна зробити будь-який, азіатський, складний. Я зробила дуже простий із томатної пасти і соєвого соусу. На початку приготування підготовити всі складові, печериці почистити, порізати і протушкувати гарно в пательні. Розділити білки і жовтки яєць. До жовтків додати бульйон будь-який, це може бути м'ясний, грибний або овочевий. Якщо немає, можна трошки додати водички. Додати борошно. В борошно змішати трошки розпушувач тіста і борошно з розпушувачем просіяти, гарно наповнити його повітрям, далі всю цю суміш змішати. Тісто повинно вийти рідке. Тісто накрити і поставити на холод на 10-15 хвилин. За цей час підготувати капусту. Капусту дрібно порізати. З холодильника дістати тісто, додати до нього порізану капусту і все гарно змішати. На цьому етапі посолити, поперчити і додати всі інгредієнти за смаком, які ви бажаєте бачити в складових. Я додала спеції. В суміші спецій я додала мускатний горіх, чорний мелений перець і базилік. І жарені, обжарені гриби печериці, і також порізаний маринований імбир. Окремо збити яєчні білки до стійких піків і додати їх до вже готового тіста. При цьому їх можна посолити.
Все гарно змішати і можна випікати оладки. На розігріту пательню додаємо 2-3 столові ложки олії, викладаємо маленькі оладки. Оладки можуть бути за розміром, як ви бажаєте, різні, великі, маленькі, середні. Можна їх зробити навіть одною великою оладкою, такою як пиріг на всю пательню. За цей час, поки вони печуться з однієї сторони, на другу сторону накладаємо маленькі частинки бекону і далі перевертаємо прямо на другу сторону на бекон. Оладки повинні пройти термічну обробку приблизно десь 10-15 хвилин на середньому вогні. Але обов'язково треба куштувати, враховувати, щоб капуста була повністю приготовлена. Додатково за бажанням можна приготувати соус. У мене це дуже простий. Я змішала томатну пасту із соєвим соусом. На смак співвідношення, яке можна ще додати вустерський соус, тобто всі азіатські соуси тут підійдуть. Соус можна подати до оладок окремо, можна прикрасити оладки соусом зверху, і також можна за уподобанням додати зверху ще порізану зелену цибулю. Отакі виходять оладки, пишні і гарні. Всім смачного, шануймося, тримаймося!